Намасте, друзі, вітаю! Сьогодні у нас практика з вами на все тіло. Ми порухаємо ноги, руки, всі суглоби, всі напрямки руху, обов'язково спина і розслабляюча шавасана. Глибокий вдих. І видих. Вдих. Витягуйте ребра, відтягуйте, витягуйте. Видих. Вдих. Ліворуч нахил. Видих. Потягнулись. Чим нижче, тим краще. Голова вперед, ви не закидаєте її нікуди. Нахил виключно боком. Нижньою рукою тягнете верхню за зап'ясток. У верхньої руки палець в кулак. Ще вдих. І видих. Глибокий вдих, потягнулись вгору. Поміняли руки місцями. І тепер правою нижньою рукою тягнете верхню ліву. За зап'ясток. За зап'ясток. Нижче, нижче нахил. Нижче, нижче, нижче нахиляєте, ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Замок. На пальці підйом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І вниз. Стопи на ширину тазу. На ширину тазу. Дві стопи максимум між ваших стоп. Пальцями вгору. Долоньки. На поперек. Дихаємо. Дихаємо. Коліна дуже сильні, дуже сильні сідниці, мулабандха, прес. Розкриваєте лопатки, розкриваєте плечі. Нахил вниз. Тільки за рахунок м'язів. Не ламати поперек, не ламати поперек. Глибокий вдих. Вниз видих, вниз видих. Сідниці вгору, ноги рівні, ліктьовий замочок. Ліктьовий замочок, розслабили шию. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Поміняли руки місцями. Більше ваги вперед на пальці ніг. Більше вперед ваги на пальці ніг. І ще вдих. І видих. Розслабили руки. І за круглою спиною дуже-дуже повільно, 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 повільно. Розкрутились. І плечі назад. Зібрали стопи. Глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. Широкий стрибок, видих ха. Вдих. Видих ха. Вдих.
Вдих. Розвернулись на ліву ногу. На ліву ногу. Глибокий вдих. Перший воїн. Видих, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Вдих. Вище коліно заднє, вище п'ятку, нижче таз, нижче таз, нижче таз. На передню ногу. На передню ногу піднялись. Угу. Та, що була позаду. За зовнішній край. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спина рівна. 9, 10. Ногу в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ногу назад. Назад. Обережно. Назад. Рука вперед. Дихаємо. І відпустили. Крок назад. Триконасана. Триконасана. Закрили таз. Відштовхнулись. Таз. Таз назад. Долоньки на лінію з передньою стопою. Задня п'ятка назад. Відштовхнулись. І пішли вниз. Або пальці на пучечках, або на ногу. Таз закритий. Закритий таз. Закритий. Дихаємо тут. Підтягнули коліно до себе. Бокова планка. Коліно або пряму ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Поставили руку. Цю ж ногу, ліву ногу в бік. І поклали. Повністю все тіло. Відтягнули задню ногу. Ліва рука.
У вас зараз ліва нога збоку. Нам треба її повернути. Повертаєте на ногу поза дерева. Якщо треба трошечки складніше, берете стопу в руку і піднімаєте вище. Обережно повертаємо назад. На ісходну. Так. Паршваконасана. Тягнемо поперечний напрямок. Трохи розкриваємо вже стегно. Вгорі гняні мудра. Великим пальцем затискаєте вказівний ніготь. І ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Відпустили. Поставили коліно. До прямої ноги нахил. До прямої ноги нахил. У вас долоні на лінії з п'яткою. Згинайте лікті по мірі того, як розслабляється тіло. Заплющуйте очі. Спрямовуйте увагу в місце дискомфорту. Ви швидше його розслабите. Спина рівна. Шия продовження хребта. Голову не задирати вгору. Згинаєте передню ногу. Коліно 90 градусів. Тягнемо задню ногу, передню її поверхню. Передню поверхню. Можна лишитися в нахилі. Якщо ви відчуваєте поперек, ви лишаєтесь в нахилі, торкаючись стегном вашого лівого боку. Якщо можете відірватись, відривайтесь. Руки вгору, глибокий вдих і вниз видих. Якщо ви не дістаєте до килимка, ви ставите руки на якусь опору, на блочки, наприклад. Так, у вас має бути опора, щоб ви від чогось відштовхували грудну клітину. Угу. Глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих.
І видих. Ще вдих. І видих. Обережно відпустили. Поставили передню п'ятку. І їдете вперед. Трошки їдете вперед. Від'їхали 10 сантиметрів. Поставили долоньки, дихаєте. Зробили свій варіант шпагату. Дихаємо. Хто повністю сів, повністю. Кому потрібно підкласти під переднє стегно якусь опору, підкладайте. Якщо ви трошечки від'їхали більше, ніж ви були в випаді попередньому, це вже супер. Не надривати, не пружинити, нікуди не квапитись. Дати треба мозку установку, що вам гарно, вам добре. Угу. Не лякати його ще більше, ніж в нього і так страху того достатньо, ніж в нього є. Угу. Глибокий вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. Відпочиваємо в голубі. Ви згинаєте передню ногу. Будь-яким зручним для вас способом зайшли в голуба. Можливо, прийдеться встати і перезайти. Дивіться, не ламайте собі коліна. Дихаємо. В голубі максимально розтікаєтесь по килимочку. Максимально розтікаєтесь по килимочку. Лікті вперед і потягнулись. Більше, більше. Обережно піднімаємось. Прибираєте ногу назад, лягаєте на живіт і накат на ліве плече. Ліву руку на лінії очей, долонькою вниз. Притиснули ліве плече до килимка. Розвернулись до нього спиною. Розвертаєтесь далі. Якщо стопи вже побачили небо, то згинаєте коліна, ставите стопи біля тазу. Робите замочок, нижню руку не рухати, тільки підняти пальці. Замок. Дихаємо.
Дихаємо, дихаємо. Голову не класти на килимок, вона в повітрі. Ще дихаємо. В кого сідниці на підлозі, ви можете правою рукою взяти ліву ногу. Дихаємо. Дихаємо. Ще дихаємо.
ॐ नमो हिरण्यबाहवे हिरण्यवर्णाय हिरण्यरूपाय हिरण्यपतये अम्बिकापतय उमापतये पशुपतये नमो।
І обережно відпустили. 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 Обережно відпустили. В нас з вами бокова віньяса. Ви до мене спиною. На правій руці. Вгору. Вдих. Видих. Сіталі видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Поставили ліву руку, повернулись в планочку. Поставили ліву ногу і розвернулися на 180. Ми з вами повторюємо всю нашу послідовність на праву ногу. Глибокий вдих. Видих. Вдих.